602, 602, прийміть завдання.
На червоний ще сигнал.
Передає 603 зупинка транспортного засобу. Вулиця Авраама Лінкольна. Транспортний засіб Рено Меган.
Чому не зупинялись працівникам поліції?
Перевищили швидкість, рухали зі швидкістю 77 км на годину на вулиці Липинського, 54. Бажаєте з доказами ознайомитись?
Ні. Ну, вживав я вчора ввечері вживав алкогольні напої.
Ну добре.
Пройдіть огляд, може, алкоголю немає, розумієте?
Так старого хворого чоловіка, ну.
Давайте, Олександр, ми тут на жалість не будемо давити. Старий, молодий. Якщо за кермом, ми всі одинакові. Старий, молодий і тому подібне. Всі не сам беремо на себе якусь відповідальність, правильно? Дуйте. Дуйте, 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 добре, добре, ще добре. Йде аналіз. 1,13. Зараз перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння.